Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Погляньте на цю картинку. Що можна про неї розказати? Кого ви бачите? Що тут відбувається? Хтось скаже просто діти. Хтось скаже діти граються або діти граються кубиками. Бачите, що по-різному можна сказати? Всі ці відповіді є речення. Що ж таке речення? Це одне або декілька слів, які об'єднує одна спільна думка. У реченні завжди про щось або про когось розповідається. Запам'ятайте, в кінці речення частіше ставиться крапочка або знак оклику, якщо речення вимовляється дуже емоційно, або знак питання, коли ми про щось запитуємо. Речення можуть позначатися схематично за допомогою рисочок. Це схема речення. Початок завжди позначається кутом. Скільки слів у реченні, стільки й рисочок. Давайте з вами спробуємо скласти речення за допомогою картинок. Подивіться, кого ви бачите? Дітей. Що вони роблять? Малюють. Складемо речення. Діти малюють. Скільки рисочок на схемі? Дві. Молодці. Наступна картинка. Що ви бачите? Котика. Що він робить? П'є молоко. Складаємо речення. Котик п'є молоко. Скільки слів? Три. Складемо схему з трьох слів. Подивіться на картинку. Хто на ній зображений? Дівчинка. Що вона робить? Їсть яблуко. Отже, речення в нас вийшло. Дівчинка їсть яблуко. Скільки слів? Три. Отже, буде три рисочки. Молодці. А тепер спробуємо додати ще одне слово. Додайте ознаку яблука. Яке воно? Червоне. І складемо речення з чотирьох слів. Дівчинка їсть червоне яблуко.
Складемо з вами речення за картинками. Скільки картинок, стільки й слів. Білочка. Що робить? Сердечко позначає любить. Горішок. Складемо речення. Білочка любить горішок. Скільки слів? Три. Скільки смужок в схемі речення? Три. Молодці. Складаємо речення з наступних слів. Кого ви бачите? Хлопчика, фарби, якими він малює. І що малює? Машину. Хлопчик малює машину. Скільки слів? Три. Скільки рисочок буде в схемі? Також три. Подивіться на картинку, що ви бачите? Сонце. Що воно робить? Світить. Яке в нас вийшло речення? Сонце світить. Скільки слів? Два. Молодці, діти. Сподіваюсь, ви навчились складати речення. Запам'ятали, що речення складається з одного, двох і більше слів. І схематично позначається рисочками. На цьому заняття завершуємо. До побачення, дітки!